Україна, привіт! Вирішив не стояти в стороні та теж записати коротеньке відео стосовно скандалу, який розгорівся в нашій державі. Не буде тут ніяких шуточок, ніяких вставок, ніяких сценаріїв. Хочу лише висловити свою думку стосовно цієї ситуації. Стосовно ситуації з Тарасом Чорновілом та Аліною Михайловою. Як ви всі знаєте, Тарас Чорновіл дозволив собі брудні слова в адресу Аліни Михайлової. Та за що був покараний, його якісь хлопці е- викинули в сміттєвий бак та облили сечею та зеленкою, зеленською, зеленською, <laughs> зеле, зеле, зеленкою. Це, це ж правильне слово, зеленка. Так, зеленкою. Е, ну, мабуть, Тарасу Чорновілу там і місце після того, як він був начальником штабу Януковича, підтримував його. Не підстать хлопець своєму батьку. Але, але Тарас Чорновіл не має ніякої влади. Він не краде з бюджета. Він не пилить гуманітарку. Він не ворує озброєння. Він... Він не при владі. Є такі хлопці, як Шуфрич, як Бойко, як Дубінський. І чому ось ці хлопці, які кинули Тараса Чорновола в сміттєвий бак, не кидають більших покидьків? Чому Дубінський досі не в сміттєвому баку? Альо, хлопці, які штовхнули Чорновола. Вони ж при владі. Чому міністр Резніков досі не в сміттєвому баку? Вже ж доказано, що він купляв яйця для військовослужбовців по сто сімдесят гривень. Це не корупція, він краде наші гроші. Він краде їжу у військовослужбовців. А оці хлопці кидають Тараса Чорновола в сміттєвий бак, а не Резнікова, не Дубінського, не Бойка, не Шуфрича. Мені здається, це якесь лицемірство. Є ж хлопці погірші, ніж Чорновіл. Їх багато. Так, Чорновіл був при владі Януковича, був його прибічником. Але там пів Верховної Ради сидить, які були прибічниками Януковича. Партія зелених повсюду. І там багатенько людей, які були прибічниками Януковича. Чому їх не люструвати? Чому їх всіх не покидати до сміттєвого баку? Вони ж при владі, вони крадуть. При Януковичу крали і досі крадуть. Ще хочеться сказати про лідерів думок. Притула, Стерненко, Соколова та інші висловилися теж стосовно цієї ситуації. Але чому вони мовчать, бляха-муха, про яйця за сто сімдесят гривень? Чому вони не призивають народ Щоб вони Резнікова кинули в сміттєвий бак. Вони просто мовчать. Кожного дня я смотрю і дивлюся випуски Стерненка. Ні слова, ні слова про Резнікова та про корупцію в міністерстві. Чому ніхто з них не каже про Кличко та Попко? Що люди не могли, що люди загинули, їм ніде, ніде було сховатися від ракет. Ці бомбосховища були закриті. Кличко та Попко вони не критикували. Чому вони не критикують Київраду, яка закупила на мільйон гривень барабанів? Сука. Барабанів на мільйон гривень. Барабанів. І це новина. Я, я подумав, що це якийсь жарт. Ні, бляха, дев'ятсот тисяч гривень барабанів. Ні. Всі занепокоєні Тарасом Чорноволом та Аліною Михайловою. Це що, найголовніша проблема в нашій державі? Найголовніша проблема в нашій державі – це корупція. Це яйця по сімнадцять. Це російські покидьки при владі, яких треба штовхати в баки сміттєві. Бойко не сидить в сміттєвому баку. Він отримує зарплатню та бере хабарі і далі. Тому треба розставляти пріоритети, любі українці. Ось така була моя суб'єктивна особиста думка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть свою думку. Якщо згодні, ставте лайки та підтримуйте канал. До побачення!